З 1 квітня 2025 року всі платники єдиного податку мають подавати декларації за оновленими формами. Що саме змінилося та які нові правила подачі документів? Давайте розберемось. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. З 1 квітня 2025 року ФОП-єдинники мають подавати декларації за новими формами як за 2025 рік, так і для уточнення даних за 2024 рік. Це важливе нововведення, яке стосується не лише звітності за поточний рік, але й уточнення за попередній. Нові форми декларації були затверджені наказом номер 57 від 31 січня 2025 року і набрали чинності 20 лютого 2025 року. Вони вже доступні для заповнення через електронний кабінет. Це дозволяє платникам єдиного податку легко подавати декларації за новими формами. Зміни торкнулися всіх груп платників єдиного податку. Наприклад, для першої, другої, третьої і четвертої груп з'явився новий розділ 8 «Визначення податкових зобов'язань по військовому збору». В розділі передбачено відображення військового збору. З 1 січня 2025 року цей збір потрібно відображати у декларації. Для аграріїв змінилися правила розрахунку мінімального податкового зобов'язання. Також враховано нові мінімальні суми мінімального податкового зобов'язання: 700 гривень за гектар землі, 1400 гривень за гектар землі для ріллі, 50% плюс в складі ділянки. Виключенням є території бойових дій та окуповані території. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Тепер поговоримо про строки подачі нових декларацій. За перший квартал 2025 року декларацію повинні подати тільки платники єдиного податку групи 3. Це потрібно зробити протягом 40 календарних днів після завершення звітного кварталу. Тобто для першого кварталу 2025 року декларацію потрібно подати до 10 травня 2025 року включно. Але оскільки 10 травня – це вихідний день, відповідно до Податкового кодексу останнім днем подачі буде 12 травня 2025 року. Декларацію без додатків слід подати до контролюючого органу за місцем податкової адреси. Для ФОП з першої та другої групи уперше декларацію за новою формою потрібно подати за 2025 рік у 2026 році, а для ФОП з четвертої групи за 2025 рік із розрахунком податку на 2026 рік. Які ФОПи у 2025 році звітують за новими формами декларацій?
Що робити, якщо ФОП третьої групи переходить на загальну систему оподаткування? У такому випадку він складає декларацію і сплачує податки так само, як і ФОП, що продовжує перебувати на спрощеній системі оподаткування, але з додатком 1. Потрібно також вказати особливу відмітку в декларації, що це останній період на єдиному податку. Якщо ФОП припинив діяльність у першому кварталі, він має подати декларацію разом із додатками 1 і 2, якщо для заповнення є показники. У такому випадку в декларації потрібно вказати спеціальну позначку. Замість рядка 8.2 у верхній частині декларації ставиться крестик в рядку 8.1. Це свідчить про те, що декларація подається за останній податковий період, на який припадає дата державної реєстрації припинення діяльності. Якщо у ФОПа не було доходів, декларацію за такий період не потрібно подавати. Однак, якщо були об'єкти оподаткування, звіт все одно потрібно подати. Це стосується перших трьох груп платників єдиного податку. Отже, з 1 квітня 2025 року ФОПи можуть подавати декларації за оновленими формами. Це включає нові розділи щодо військового збору, зміни в розрахунку мінімального податкового зобов'язання та нові форми для звітності. Уперше подають податкову звітність за новою формою. ФОП третьої групи до 12 травня 2025 року, а ФОП першої, другої та четвертої групи за 2025 рік відповідно до встановлених термінів тільки у 2026 році. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.